Ціль нашого інтерв'ю сьогодні обговорити е, трішечки більше саме дізнатися про ваш бізнес і дізнатися саме, як ви розвиваєтеся, тому що ми з вами вже пройшли, е, я так вважаю, немаленький е, термін е, співпраці на ринку, так, це вже точно більше, ніж три роки. От, і мені стало цікаво з вами зв'язатися, позадавати трішечки більше питань, саме як розвивається ваш бізнес. Першого питання, а, так, ще хотів би почути від вас, так, про ваш проект інформацію. Можливо, ви хочете щось додати?
Да, ну, в двох словах. Компанія «Добрознак» існує на ринку з дві тисячі одинадцятого року. Я цей проєкт придбав, я його не засновував. І коли я його купував, ну, минулий власник там приблизно рік попрацював з ним, а потім вирішив, що він хоче йти далі, а ця там продукція, вона його більше типу не драйвила. Я купив у нього напрямок цей, і його пропозиція, його прохання було, навіть умова, да, єдина була, це не змінювати назву.
Мгм.
Добрознак, він як був, так і є. Dobroznak крапка ком, сайт зареєстрований у дві тисячі одинадцятому році. І ось ми з того часу, ну, я, я йому пообіцяв, що ми не змінимо, ми не змінили, і я скажу чесно, що я жодного разу не пожалкував, тому що я минув цей біль е, проходження неймінгу, да, що коли як назвати проєкт, як ми там будемо, а там добрознак, добрознак, так добрознак. Глобально є два напрямки. Один напрямок – це виробничий напрямок, це коли клієнти звертаються, конкретно їм потрібно щось для власного бізнесу, для е, рітейлу, для виробництва, це якісь там шильди, коїни, медалі, нагороди, кубки, прапори і так далі. З часом асортимент змінюється запитів, да, там наразі військова атрибутика є в топі виробництва. Да, ще буквально там до, до війни, до, до війни це була або символіка корпоративна, або щось там для міжнародних клієнтів. Е, ну, скажімо так, змінюється структура вхідного запиту, і ми, ми її відпрацьовуємо в моменті, як то кажуть, ми, ми підлаштовуємось під запити клієнтів. Всередині компанії є співвласник Ірина, вона займається безпосередньо цим ем, моментом, е, як то кажуть, від, від, відстрілити тренд. Да? Вона, вона їх там відчуває, вона в офісі чує менеджерів, і вона дуже швидко реагує на усі ці такі тренди. І другий напрямок, я його почав, здається, у вісімнадцятому році. Це напрямок роздрібних продажів, це коли вже є готовий асортимент продукції, і клієнт просто приходить і купує те, що бачить. Е, мене, чесно кажучи, це драйвить найбільше. Е, це, це мій такий, скажу так, роздрібні продажі мене прям збуджують, тому що я, коли я бачу результат продажу клієнта, його емоцію, як він там від того, того отриманого продукту, мене це, ну, мене це надихає, скажімо так. І ось з того часу я розвиваю напрямок роздрібний, а Ірина напрямок виробничий. Ну а в роздрібному напрямку ми з вами почали не з самого початку, трохи пізніше, і ми експериментували, але знов повернулися до вас.
Да.
Е, і наразі використовую майже всі інструменти, які є. Все.
Да, назва дійсно дуже крута, тому класно, що ви її використовуєте і так ми з вами працюємо. Далі е, хотів ще вас спитати, саме наскільки ми з вами починали співпрацю ще е, до повномасштабної війни, наскільки зараз е, е, під час війни відрізняється ведення бізнесу все-таки до повномасштабної, коли ще були часи ковіду, так, е, і зараз на даний момент?
Ну, <clears throat> суттєво, як по бізнес-процесах нічого не змінилося, але скажу так, що війна, в принципі, змінила відношення дорослої аудиторії до продукції, там, значки, символіка, емблеми і так далі. Тому що до, до війни це вважалося якимось таким щось, це щось з дитячого напрямку для студентів, да, і або для держслужбовців, хто носив там символіку України. Війна це кардинально змінила, і в нас є, наразі є клієнти, у яких є вже там по десять плюс замовлень, а це приблизно там десять, п'ятнадцять, двадцять одиниць продукції. Люди почали купувати значки на подарунок, вони почали по-іншому відноситися до значка з символікою України як не просто значок, а як ідентифікатор, особливо за кордоном, да, коли е, європейцю важко було розрізнити, де ми, а де е, там ворожа країна.
Мгм.
Да? І ось ця символіка. Плюс увімкнувся такий ефект корпоративної етики. Е, компанії почали купувати продукцію з символікою України для своїх співробітників як е, відзнака і ідентифікація і підтримка країни. Да? Тобто це жовто-блакитна, це може, це міг бути як прапорець, так і якийсь там серденько, голуб, ластівка і так далі, такий тематичний асортимент. Ну і плюс з'явився новий е, такий пласт покупців, це військові. А тут е, питання вже йде, що змінилося, це саме е, процес обслуговування. Да? Е, це дійсно, це дійсно якісно інший клієнт, е, якого треба розуміти, з яким треба спілкуватися на його мові, і треба бути в його, треба входити в його положення.
Мгм.
Да? Ну, у нас е, ми не вводили такої функції, як передплати, і військові у нас можуть замовляти продукцію після оплати. І дуже там, ну, це невеликий відсоток, але коли там клієнт не забирає посилку, вона у нас повертається, ну, ми, ми особливо там ніяк там не, не реагуємо.
Мгм.
Да? Ми розуміємо, що в нього могла змінитися локація, ротація, він не виходить на зв'язок і ще щось таке. Ну, тобто для нас це прийнятно, потім вони виходять на зв'язок, все добре, вони або дозамовляють, або щось, да, щось нове.
Мгм. Лояльність.
Ось це те, що кардинально змінилося. Е, ну, от глобальних два таких тренди – це безпосереднє відношення до продукції, і друге – це окремий напрямок, ну, окремий сегмент клієнтів – це військові.
Мгм. Круто. Круто. А, я знаю, що ми з вами обговорювали, ви зараз поступово ще плануєте масштабуватися і пробувати виходити на ринок, е, Польщі. Тобто можете поділитися саме, які у вас плани і чому ви бачите, бачаєте цей ринок, е, для подальшого розвитку? Цікаво.
Е, у нас, е, ну, Польща, по-перше, це перша найближча країна, друга, там найбільша кількість українців, е, і третя, е, скажімо так, з точки зору дизайну, е, прапор Польщі, він максимально близький до України.
Мгм. Мгм.
Ми просто міняємо, міняємо кольори емалі, отримуємо асортимент.
Мгм.
Це перше. Е, друге, в нас, е, ситу-, ситуаційно спрацював, е, магазин на Etsy.
Мгм.
Е, Ми, ми на Etsy вийшли минулого року в жовтні, здається, з іншою агенцією, і поступово його розвивали, розвивали. І от, е, ситуаці-, ситуаційна, е, складова сталася, коли був скандал, е, ці, розмова на повишених тонах, е, Зеленського з Трампом, і у нас, е, якось стрельнув один дизайн значка.
Ага.
Да? І ми за дуже швидкий період набрали, е, там кількість продажів там п'ятсот плюс. Е, наразі ми вже отримали старселера. Ну і що ми, ми подивилися, по-перше, е, немає жодних бар'єрів в комунікації. Ну, тобто м-, мені спілкуватися що з клієнтом з Польщі, що з, е, Америки, що з, м, е, Канади або Нової Зеландії, це, ну, це, це зрозумілий продукт, е, це клієнт, який лояльний, і це не про, е, це не про складні продажі.
Мгм.
І друга причина виходу на польський ринок, ну, це, це, це банальне масштабування. Да? Тобто у мене, якщо у мене є там моя особиста там місія, це значок символіки України має бути у кожного українця, то так само я думаю і про, про те, що ем, національна символіка може стати, може стати трендовим продуктом в будь-якій країні.
Мгм.
Да? Ну, ем, ми під час війни отримали міжнародну підтримку. Я думаю, що все, всередині будь-якої країни е, може настати період цього національного е, захоплення і підтримки, е, як всередині, так і з-за кордоном. Ну і фінальне це все одно, ну, ця продукція з металу, значки, ну, вона виглядає прикольно. Ну, для мене це інколи навіть коштовніше, ніж якийсь там дорогоцінний ювелірний виріб, там в золоті або в сріблі, ще щось.
Да.
Ну і плюс у мене багато дуже значків, я їх там міняю, змінюю, постійно щось експериментую.
Воно так ще з дитинства, це щось таке, особливо пр- прапор країни або якась символіка, вона дуже так е, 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 подобається людям і завжди хочеться мати якийсь значочок, або також його дуже приємно подарувати. Тому я сподіваюся, Польща у нас все вийде, ми вже ж розробляємо стратегію просування і будемо раді розвивати ваш магазин в Польщі з запуском Google Shopping реклами, і там будемо поступово-поступово тестувати та розвивати цей ринок. Я думаю, добрознак, бажаю, щоб і ринок Польщі теж ви отримали і були свої гарні продажі. Далі ще таке питання хотілося з вами обговорити. От ви як власник бізнесу, як ви вважаєте по вартості все-таки старту, ну, так, в середньому бізнесу по вашому напрямку, скільки треба бізнесмену, початковому бізнесмену інвестувати в старт? Ну, як ви вважаєте, наприклад, в Україні, скільки треба інвестувати, щоб почати свою справу якусь в бізнесі?
Ну, для початку я взагалі виключав би якісь моменти з виробництвом або інвестиціями в виробництво, в обладнання, ще в щось.
Мгм.
По-перше, будь-який бізнес – це або гіпотеза, або ідея, її треба провалідувати. Якщо, ну, наразі дуже важко придумати якийсь продукт або послугу, якої, якої ще б не існувало в, в принципі в світі. Да? Тобто будь-що б ви не придумали, людина якимось чином це вже закриває цю потребу або товаром, або послугою.
Да.
Тож треба проаналізувати конкурента, і тут питання про аналіз. Да? Перше, це буде інвестиція в аналіз безпосередньо. Сам ти ну, мало що зробиш. Да? Краще звернутися в агенцію, дати напрямок, проаналізувати. Що це дасть? Це дасть приблизний бюджет е, маркетингу, да?
Мгм.
Хоча б на пошукові запити, на альтернативні запити, на конкурентні запити, ем, проаналізувати, скільки грошей треба там в перспективі один, три, шість місяців для того, щоб протестувати цю гіпотезу. Другий фактор е, інвестицій – це безпосередньо ця точка контакту, де ти будеш того клієнта забирати. Це буде соціальна мережа, чи це буде Google, це кардинально дві різні платформи. Ну, звісно, там, якщо це соціальні мережі, то ти створиш Instagram-сторінку. Да? Ем, по бюджету можна створити самому, можна найняти агенцію. Ну, тобто я, ем, я взагалі сторонник такий, сторонник теорії е, ідеального, ідеального майбутнього. Да? Тобто я, я як власник бізнесу уявляю, що е, всі люди в світі купують значки. Да? Тобто я маю бути в соціальних мережах, на сайті, я маю, вони мають про мене згадувати тоді, коли їм там треба.
Мгм.
Так само і будь-якому підприємцю. Да? Якщо ти щось придумаєш, то створи собі цю ідеальну картинку майбутнього і подумай, де твій клієнт буде з тобою стикатися.
І все. І потім е, третє, це, можливо, якийсь рекламний креатив, але не п-, це не про, це не про те, що там от, е, експерти з таргетингу, да, ми вам зробимо там сто креативів, запустимо десять рекламних кампаній, зробимо А Б Ц-аналіз, виберемо три. Ні, рекламний креатив може бути один, може бути їх три, е, але, м, прям кардинально різні. Але до них треба підійти з розумом, скажімо так, з маркетингом, да, е, пропрацьовані там job to be done клієнта, можливо, або якась ціннісна пропозиція, яка сформована на базі продукту конкуренту. Е, ну і, в принципі, все. Е, плюс-мінус, е, е, можна сформувати бюджет там і, і за тисячу доларів можна це зробити, можна зробити за п'ять тисяч доларів.
Мгм. То головне брати,
Оце три, три пункти, в які інвестувати.
починати і робити, і подумати, як ти це будеш продавати, саме головне, так, які ти будеш інструменти використовувати, так? Е, тобто,
сто відсотків. Да. Ну і аналіз, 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 аналіз. Конкуренти. Беремо конкурентів, аналізуємо, що вони роблять.
да.
Да? Е, відгуки на розетці або на тому ж самому Allegro, да, по цьому продукту. Ем, виробничі можливості, хто це може виробляти, там це, е, Європейський Союз, чи це Україна, чи це буде імпортний продукт. Замовити зразки взагалі не проблема, да? Просто щоб замовити, потестувати, навіть зняти якусь там рекламну кампанію. От ми зараз при, е, при експансії на європейський ринок, е, ми відмовилися від стратегії копіювання, е, фотографій для того, щоб, е, створити там, ну, сайт з продуктом. Ми йдемо через зразки. Ми наразі ми, ми не йдемо з якимись там мокапами або цифровими рішеннями. Ну, тобто ми в, ми в значках, е, експерти. Ми просто зробимо зараз партію продукції з потрібними нами там прапорами, кольорами і так далі, і вже готову продукцію будемо просувати. Тому що, е, <coughs> скопіювати асортимент того, що пропонує там AliExpress, ну, тут много, ну, не треба багато розуму.
Да.
Тож ми пішли в варіант, е, саме зразків, тому що ми хочемо показати клієнту оцю ідеальну картинку майбутнього, як буде продукт виглядати в житті. І саме через це ми знаємо, що наш продукт буде відмінний від конкурента, і ми йдемо в зразки.
Мгм. Круто, круто. Дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Дуже цікаво почути саме вашу думку і як ви це бачите. І ще таке питання, от ви навели багато а, різних нюансів, розповіли. Як, на вашу думку, як підприємця, з чим стикаються на старті, які основні проблеми, що саме стопорить е, початкового бізнесмена в розвитку свого бізнесу? Які, які е, ча- частіше за все виникають проблеми на старті?
Команда,
Мгм.
І комунікація. Оце дві проблеми, які...
Тобто всередині комунікація, да, не налагоджена.
Е, да, да, да. По-перше, це формування команди, а потім налагодження. Мене, мене ця проблема, вона наздогнала зараз, е, те, що я е, зволікав з, з розширенням команди.
Мгм.
Наразі в, наразі в компанії, ну, саме на роздрібному напрямку, е, стабільно працює дві людини, але ми вже настільки в багато каналів зайшли, що ми вже фізично просто не справляємося з цією ситуацією. І ось там останній пошук, у нас, у нас були, ми брали там другого менеджера, але вони якось, ну, це була така швидкоплинна ситуація, да, вони звільнялися, і от ми так стабільно вдвох працюємо, да, але ем, наразі треба розвиватися. Ну, ми вже знайшли дівчину, менеджера, яка вийде нам там в квітні, і ми дуже на неї розраховуємо, плануємо, що вона дасть нам такий, що вона нас підсилить.
Мгм.
Тож, ем, перше питання на старті – це хто буде працювати і хто що буде робити. Мені дуже подоба-, сподобалась ідея, е, в якійсь книжці в останній читав, про е, спочатку треба е, правильно розсадити людей в автобусі, а вже потім вирішувати, куди їхати.
Мгм.
І ось це, це класна така логіка, тому що е, якщо в тебе класні люди, класна команда, тобі, ну, там не принципово, куди той автобус буде їхати.
Класно.
Ти можеш йти як у виробничий напрямок, так і в сервісний, і в будь-який. Тому що ця команда всередині, вона швидко з-, згрупується під задачу.
І відчуття буде саме загальної справи, буде саме такий коннект. І коли не просто робота, а ще робота, є якась місія, мотивація, воно, коли злагоджені процеси, то воно завжди приємніше так розвиватися. Тому це дуже, дуже класно ви підмітили. Ем, Я в цілому теж вважаю, що це дуже, дуже головне команда, комунікація. Якщо не налагоджена якась комунікація, якісь проблеми, то потім воно через місяць-два там точно вилізе якимось боком.
Бо воно просто все посипеться. Вся схема, вся система, вона посипеться, а коли вона посипеться, посі-, посиплються процеси, які пов'язані вже з лідогенерацією, з продажами, з продуктовою категорією і так далі. Це все буде впливати на головний результат бізнесу взагалі.
Да. Добре, дякую вам е, за інтерв'ю. Мені було дуже приємно почути вашу думку та е, співпрацювати з вами і далі розвиватися, тому будемо з вами на зв'язку.